Всім доброго раночку! Що в мене на голові робиться? Так, не пукай! У мене тут зйомка. Короче, негарний фон якийсь. Всім привіт! Ви на каналі Sasha Iva. І це перший вложик починається, ну точніше вже другий з нашої подорожі. Сьогодні ми їдемо в Одесу нарешті. Дуже важкий вчора був день і ніч. Я поспала буквально декілька годин. Вчора я працювала до ночі, бо треба було віддати завдання. І збиралась, відповідно, до ночі, і потім в час з чим-то почали бомбити Білу церкву, дрони літали. І це було жахіття просто страшно. Тут в мене вже підготовлено все це, те, що одіть треба Діму попросить. І лінзочки одіну, до речі. Я перевіряла зір нещодавно, і в мене, до речі, він не погіршився. Як було, так і залишилось -1 на обох очах. І мені дали лінзочки попробувати пробні, типу на 4 дня, чи буде мені комфортно в них ходити. Бо попередні лінзи, які я використовувала, коли працювала на ноутбуці, то вони мені дуже, коротше, дискомфортно в них було. Тому попробувала ці, вони такі більш-менш нормальні, але мені здається, треба ще одні якісь попробувати. Ось з такими сумками <laughs> їде Діма на море. І ось такими сумками, ну, це мусор, звісно, я не беру, я це викинуть. І з такими сумками їду я. Нормально, да? Хай люди побачать, що в мене є хлопець. Вони тебе дуже рідко бачать. Ой, в мене там бутерброд вже горить. Йошкін, матрьошкін. Квіточки мої, маленькі, мої хороші, як вас оставить тут? Я прийняла рішення не викидати квіти. Вони будуть тут стояти і ждать мене. Бо я не можу викинути їх в такому состоянні. Вони ще більш-менш свіжі. Останні хвилинки на квартирі. Я вже зібралась нарешті. Все-таки нормально. Встала в 6 часов. 8 годин. Будемо виїжджати. Ось такий от костюмчик я недавно придбала теж, щоб зручно було. Такий літній, легесенький. Короче, коси красиві, я красива. Красота. І Діма красивий. Ще на камеру давай. <laughs> Фотосесію тут устроила. Ну что, ребята? А чому вона показує 59 минут? Що це таке? Це так мало пам'яті в мене чи що? Інтересно. Ой, як красиво сонечко світить на мене. В общем, ми виїхали. Я рада. 8 годин. Якраз рівно 8 виїхали, да?
Ага.
І?
Якраз не спіша до нас сидить.
Ну да, якраз нормально. Заселення в нас 12. Киця мій красивий такий.
І я така красива. І ми такі разом <laughs> красиві. Щоб ви розуміли, їду оце на море. Боже, це там засвічує так конкретно, ну? Їду на море, і в мене в телефоні немає пам'яті. Це просто треш. Я не знаю, як я буду фоткати. Я буду, мабуть, на Діминий <laughs> все знімати, все фоткати. Ми вже на заправці. <laughs> Діма вирішив випити кофе, а я поки тримаюсь. Я поспала, я 3 години поспала. Але я такий живчик, що це просто капець. Знаєте, коли треба вставати зранку кудись на роботу або там кудись по якихось справах, взагалі не хочеться. Тут 3 години поспала, я така живчиком, бо що ми їдемо в Одесу. Але мені вже трошки страшно, бо мене напугало, що там буде капець, і плюс там багато прильотів зараз. Ми прям в самому серці Аркадії будемо, і типу трошки страшнувато, але живемо один раз. Тому їдемо. Як ви помітили, я сижу в новій машинці, <laughs> не на Жигулях. Дімасік мій купив собі нову машинку, тому ми тепер їдемо в комфорті з кондиціонерчиком. Коротше, все як положено.
Take that bottle to the head and let me.
Я просто в шокі, потому що дуже гарно. Якби ще дороги були все время хороші. Ми вже проїхали. Ригає тут водій. Проїхали ми вже час 20 ми вже в дорозі. Коротше, у мене в очі таке враження, що мені пісок туди насипали. Не виспалася. Я 3 часа поспала.
Теж каплі капає.
Та треба покапати. Ну, я типа, у мене коли, коротше, я типа позіхаю, і сльози наче виділяються, і воно наче саме типа зволожує мені, <laughs> і каплі не надо. Дивіться, як красиво! Ми вже почти доїжджаємо. <laughs> 50 минут осталось. Ну, почти.
Ми вже в Одесі, можете нас привітати. І ми тут. Я вже нервую, бо тут такі дороги. Діма такі маневри тут робить. Тут віддільна схема вождіння.
Нормально.
Залишилось нам 17 хвилин. Не знаю, як ми доїдемо туди. Бо там якось непонятно, через якусь парковку треба їхати Аркадійську. Це якийсь треш. Ми ніяк не можемо доїхати, тут не зрозуміло нічого. У нас ЖК «Морська симфонія», і ріелтор говорить, що потрібно по картах неправильно веде. Треба там, коротше, заїжджати на якусь парковку і через парковку в'їжджати той ЖК. Те. Ми круг намотали. Спочатку заїхали не туди, в зовсім інший комплекс. Нам кур'єр підсказав, куди їхати і що робити. Потім в'їхали сюди через шлагбаум, там написано 100 гривень година. Думаю, в смислі, за що 100 гривень година на парковці? Типу, нам взагалі парковка не надо, нам треба в ЖК «Морська симфонія». В итоге ми отак шух, быстро проскочили, <laughs> нас, коротше, чуть не закрили цим шлагбаумом. Дядько там кричав, потім до нас під'їжджає чувачок на велику, каже: "Ви тут не проїдете, типа, туди далі, вам треба квиточок взяти". А чого там ніхера не написано, що треба квиток якийсь взяти? Діма пішов, о, вже йде. Надіюсь, там все добре, ніякого штрафа не вліпили, що ми так приїхали.
Твою мать.
Все добре?
Та і да, і ні, я просто я не знаю, як тобі заїхати, типу.
Не знає?
Там на цьому стоїть камера. Камера, типу, вона бачить машину.
А, типа номер? Море! В ці нерви. У нас тут конкретні нерви, ви просто собі не уявляєте, але ми вже бачимо море. Море, море, море.
А де виїзд з парковки? <laughs> Цікаво. А, ось, наверное.
О, морська симфонія! Ну що, покажу вам огляд апартаментів. 2500 гривень за ніч. Двері, ванна, в якій зараз немає світла. <laughs> Зараз должен прийти якийсь цей чувачок, настроїть, зробити все там. О, тут даже є. Вау, скільки тут зеркал. Можна робити, сфоткати свої аутфіти. По чистоті бачу вже, що не очень. Далі, тут ми так заходимо. Це двері, мабуть, просто ні в куди. Це, мабуть, в сусідню комнату. Ще двері з зеркалом. Ну, це вони, звісно, хорошо придумали, зеркала везде повішали. Далі такий от столик маленький, міні-кухонька. О, Wi-Fi даже есть. Мило, тряпка ця грязне. Ёб твою мать. Чайник більш-менш чистий. <laughs> Короче, прийшла ревізорка. Що у нас тут є? А як відкривається? Ага, тут нічого нема. Ага, бокальчики есть. Тарелочки, чашечки.
Сахар есть. Микроволновочка. Чарочки, стаканчики. Холодильник здоровий такий. А ну воняє чи ні? Наче не воняє, але трохи залапаний якийсь тут. Телек, диванчик. Тут можна було б навіть і чотирьох їхати, мені кажеться. Нормально якраз диван розкладається. І комфортно все. І ось тут. А ця штука закривається? Ніхера собі! Оце система. Оце я понимаю. Я просто так все втомлено розказую, <laughs> тому що ми так втомилися, особливо Діма в кінці. І ось таке от у нас тут кроваточка. Кисічка вже відпочиває. Це якась маленька кровать для нас буде, да?
Маловато трошки.
Да? Та що нормально, як наш диван. І саме головне, подивіться, який вид. На це просто, боже! Ми зараз чекаємо, поки прийде. Як він називається? Я забула, як називається цей чувак. Людина, яка починить нам лампочку. І ми потім підемо, мабуть, розвідувати обстановку, підемо на морько. Боже, ну я не можу, я дуже рада. Дуже рада. Правда, Діма трошки втомився, то він тепер надутий лежить. Люди навіть і тут купаються. А нам, наприклад, можна вийти тут і отакого прямо туди, отакого йти, я так розумію, можна дойти туди. Надіюся, недовго йти. Тюль, правда, звісно, така якось грязне. Тут затяжки якісь. Діма ісследує <laughs> квартиру.
Та як це, блядь?
Щось тут не так з купе. Ми платимо 2500 за ніч. Що це таке? Що це, блін? Ми вже зібралися і будемо йти розвідувати обстановочку. Оце я розумію дзеркало. Я тепер тут фоткатися буду 10 разів на день, це. Зеркало просто шикарне. Ну, типа, в повний рост, і тут зеркало, і там зеркало, ну це просто для мене. І ще й такий білий фон. Ну, це просто шикарно. Така тут красота. Ми покушали. І тепер ми довольні. Ідемо на пляж. Ой, тут ще є. Прикольно тут. Коротше, ходимо по Аркадійській алеї популярній усій. Поки що людей небагато, мені здається, що ввечері буде тут дуже багато людей.
У нас тут друг з'явився. Це, мабуть, дівчинка, да?
Це хлопчик.
Сімба. Це дівчинка.
Хлопчик.
А що вона каже Сімба?
Бо Сімба це хлопець.
Це хлопець?
Ну да.
Та ні.
Сімба це лев.
Ну, Сімбочка.
Сімба це лев із мультика.
Собакін з нами тут заігрує до нас. Знайшли ми ось таке містечко. Ось там, дивіться, є оця супер-пупер популярна Ібіца, всякі там пляжі. А ми тут на окраїні знайшли. Тут якраз по нашій стороні, отам туди далі наша ЖК. А тут такий манюсінький пляжик, типа водичка дуже прозора. Прям бомбічно нереально. Ой, бля, я як бабка стара вже встаю. От така от водичка. Правда, спочатку вона здається холодною, бо зараз вже вечір. Але вона насправді дуже хороша для купання, якщо звикнуть. Вообще бомба. Я така рада. Така краса тут. Тільки тут камні. І треба бути обережно. Там куча рибаків, ловлять рибу. Сімба, ти вже наша собака?
Ну, вона свій роздраконив, вона тільки успокоїлась.
Так я ж нічого не роблю.
Все, сідай, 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 сідай. Сідай, сідай.
Ми тут попиваємо півко і дивимося на цей прекрасний вид. Ми вже прийшли з морька. Я трошки покупалась два рази, водичка вообще бомбічна. Ну як, трохи прохладно було, тому що вже вечір. Але в цілому класно, не холодно. Посиділи трошки, випили, поспілкувалися. І вже прийшли в номер. Не знаю, мені кажеться, треба оце розібрати якось, але я щось не хочеться мені <laughs> лізти туди. І там вже починається дуже гарний закат. В нас тут сторона, я так розумію, де видно розсвіт.
Сюда.
Ну, світанок, правда.
Машину.
Ось там воно Ібіца. Сьогодні виступає Настя Каменських, тому там двіж. О, тут немає сітки. Тут гарно видно.
Клас. Правда, музика тут буде <laughs> нам постійно гупать. Але отут люди навіть отут відпочивають, там є спуск, пригають туди. Коротше, класно. А ми були трошки там далі на пляжику. Ми живемо в якійсь залупі. <laughs> Типа, да, тут класно, але сюди дуже важко добратися, непонятно як. Навігатор сюди нормально, правильно не веде. Куча шлагбаумів проїхати треба, і, коротше, кур'єр даже загубився. Ми тут поназамовляли, щоб хоча б трошки було що поїсти вдома. Перекус. <laughs> Їсти, да. Ну, це таке, ми рево не п'ємо, але вирішили попробувати новий вкус.
Жовтеньке.
Не знаю, чи можна на YouTube взагалі знімати таке. Рево взагалі зло. Це дуже поганий напіток.
Креветочки.
Дуже поганий. Не рекомендую його пити. Останній раз, мабуть, я пила його
А,
літом, мабуть, рік тому я пила його. Так, що у нас креветки замовили. Ще ми хотіли фісташки, але їх не було, на жаль.
да.
Пиво. Ми не алкоголіки, не подумайте. Ми просто культурно віддихаємо.
Кофе.
Кофе. Вода.
Денька.
Диня. Боже, щось так мало всього, і це на стільки, на 1200 гривень?
Ну там же ж не все. Фісташок не було, одного кофе не було і диня легше.
А, 110 гривень диня, є?